Широке, розмаїте поле буття і свідомості, як землю засіяли мудрістю. І згодом зійшли віра, надія, любов. Але рясні дощі глупоти розмочили ґрунт, підживили всюдисущі зерна жадоби і корисливості. Шквальні вітри заздрощів зламали тонкі і слабенькі паростки надії любові, а спека владолюбства спопелила віру, залишивши тільки колючки зла і насилля. Сніг холодного цинізму, лицемірства і лестощів сліпучою білизною приховав пороки чортополоху. Проте вже перші весняні промені сонця викрили його гниль і покликали нового плугатаря. Однак і цього разу рацIональнi зерна йому не допомогли, і все почалося спочатку. Глупота, зітхнув плугатар, витираючи піт з чола, така ж невичерпна, як саме життя. Але недоумство бентежить, будить і надихає мудрість.